Передбачити інші. Тобто зараз включаємо тільки, вносимо зміни до нашого переліку об'єктів, які можуть бути передані в оренду.
Об'єктів, які можуть бути передані в оренду.
Нікому не даємо, тільки даємо для того, щоб дати нам змогу опрацювати це все і зробити ці комісії законними і нормальними, щоб ми могли приймати якісь рішення.
Розпочати процес.
Погоджуємося? Все.
Як наслідок, є пропозиція. Давайте, мабуть, проголосуємо за основу тоді, а тоді озвучимо всі ці пропозиції. Так? Нема заперечень?
А основа яка там?
Дивіться, є пропозиція, можна. 46 питання. Про затвердження переліку цілісних майнових комплексів і комунальне підприємство Рівнерайкомуненергії Рівненської районної ради, що передаються в оренду. Ми звідси просто виключимо цілісний майновий комплекс, а тут пропишемо тільки в 46-му питанні котельню в Квасилові, молодіжна там
То хай воно буде в 47-му.
32А і все.
У 47-му.
Почекайте.
Бо 46-му 46 без розгляду.
Стоп, стоп. Шановні колеги, давайте не будемо путатися і когось іншого запутати.
Ні, це нормально.
Перше. 46 питання ми залишили без розгляду.
Так, але ми...
Раз. Лишилося 47 питання. Тому є пропозиція взяти його за основу, а потім проголосувати пропозицію, що в частині зміни назви рішення і виключення тих пунктів, які ми не будемо голосувати, тільки залишимо перелік. Так? Все. Тому є прохання. Зараз ми проголосуємо проект рішення за основу.
Ні, Віталій Петрович, я перепрошую, ну то тоді немає смислу назву міняти. Назву треба в тому тій редакції, про яку я говорив. Тоді треба просто назву про затвердження переліку.
Так я ж за що й говорю.
На те, що я вносив пропозицію, тоді
Я дотримуюсь процедури. Ми голосуємо за основу і потім міняємо назву і виключаємо лишні пункти. Нема заперечень? Нема заперечень. Шановні колеги, ставлю на голосування питання про створення конкурсної комісії щодо передачі в оренду цілісного майнового комплексу будівлі котельні СМТ Квасилів, вулиця Молодіжна, 32А, що перебуває на балансі комунального підприємства «Рівнерайкомуненергія» Рівненської районної ради. Ставлю на голосування за основу. Хто за? Хто проти? Утримались? Не голосував. Дякую. Тепер є пропозиції. В першу чергу змінити назву і назвати проект рішення про затвердження переліку цілісного майнового комплексу комунального підприємства «Рівнерайкомуненергія» Рівненської районної ради, що передається в оренду. Так?
Ні, тут вже Цілісного не пройде.
Ні. Павло Володимирович, будь ласка, озвучте пропозицію тоді в мікрофон, щоб не було потім зауважень.
Треба цілісних. Не вернулись до 46-го.
Не що передається, а що може бути передано.
Шановні колеги, шановна президія, якщо нам необхідно для юридичної процедури затвердити такий документ, як перелік цілісних майнових комплексів, і в цьому переліку буде одна позиція, то він так і повинен називатися перелік цілісних майнових комплексів і по тексту далі. А в ньому буде тільки одна позиція і все. Якщо така річ нам потрібна і вона передбачена положенням, то не цілісного, цілісних майнових.
Цілісного, я вибачаю.
Ні, Віталій Петрович, можливо, у цьому переліку з'явиться другий пункт. Ми що, потім будемо назву міняти? Цілісних майнових комплексів. І в ньому буде одна позиція.
Ну, в ньому буде будівля котельні.
Не зрозумів. Павло Володимирович, озвучте пропозицію, щоб ми її про затвердження переліку цілісних майнових.
Значить, про затвердження переліку цілісних майнових комплексів комунального підприємства Рівне райкомуненергія Рівненської районної ради, що передаються в оренду, в дужках,
Що може.
ну, розумієте, що можуть, це не означає, що ми прийняли рішення про передачу. От, можуть передаватись, можуть не передаватись. Тут треба формулювати вже чітко, що передаються в оренду на умовах конкурсу.
Павло Володимирович, давайте так. Ми загальну концепцію зрозуміли, юристи вже відпрацюють, сформулюють. Суть в тому, щоб затвердити перелік цілісних майнових комплексів, що передаються, будуть передаватися, юристи подивляться і
Що передаються в оренду на умовах конкурсу.
на умовах конкурсу.
Крапка. Додаємо.
Так, так. І слідуюча пропозиція, що з даного проекту рішення виключити пункт 2 і пункт 3. Так? Так. Я тоді ставлю оці озвучені пропозиції на голосування в частині назви і в частині виключено пункту 2 і пункту 3. Так? Так. Ставлю пропозиції на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Не голосував? Дякую. Приймається в цілому. Слідуюче питання. Про внесення змін до переліку об'єктів спільної власності територіальних громад району, затвердженого рішенням районної ради від 6 квітня 2017 року номер 315. Доповідає Савчук Олександр Олександрович. Проект рішення розданий вам на руки. Питання слухалось на комісіях. Які будуть пропозиції? В цілому. Є пропозиція прийняти проект рішення в цілому. Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Утримався? Не голосував? Дякую. Приймається.
Слідуюче питання про відшкодування витрат, пов'язаних з депутатською діяльністю депутатам районної ради сьомого скликання, доповідає Фурманець Оксана Євгенівна, керуюча справами районної ради. Питання також слухалось на комісіях, проект рішення вам розданий. Які будуть пропозиції?
А основне зміни які що?
Постановою передбачалися виплати у розмірі 30 гривень компенсаційні. Зараз постановою збільшилися виплати удвічі, тобто 60 гривень за участь у 12 засіданнях.
В цілому.
Є пропозиція прийняти проект рішення в цілому. Ставлю на голосування. Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Утримався? Не голосував. Дякую. Про внесення змін до районного бюджету на 2017 рік доповідає Гаркава Галина Василівна, начальник фінансового управління райдержадміністрації. Питання слухалось також на комісіях.
Є машина
Значить, питання слухались на комісіях.
За основу кажуть, що треба прийняти.
Є пропозиція прийняти зазначений проект рішення за основу. Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Утримався? Не голосував? Дякую. В кого будуть які зауваження, запитання до даного проекту рішення? Галина Василівна.
Ні, справа в тому, що на бюджетній комісії слухалися зміни, які будуть внесені до того проекту рішення, який прийнятий за основу. У вас всіх роздано такі пропозиції, бачите? Чи зачитати?
Не треба.
Не треба читати. Значить, в цих пропозиціях передбачено ще збільшення доходної частини за рахунок перевиконання доходної частини і за рахунок інших субвенцій з інших бюджетів. Воно у вас на руках є, все розписано. Тут враховано і пропозиції адміністрації, і пропозиції депутатів. Але я просто хочу сказати, що крім всього, що у вас на руках є, сьогодні, поки ми тут сиділи, ще Клеванська селищна рада передала 151 тисячу для метою передачі обласному бюджету кошти на реконструкцію тунеля кохання. Там будуть виділені кошти із державного бюджету.
Лево.
Це ПРФ, це те, що ми вибрали до ПРФ, там спільне фінансування.
Клевань.
А ви
Василів Клеванська селищна рада, так. 151 тисячу збільшили доходну частину ще і
Дякую, Галина Василівна. Ще в кого будуть запитання до Галини Василівни? У нас в резервному фонді все, нічого не залишилося, ні?
в резервному фонді 50 тисяч. Ми зменшили 50 тисяч на сової час за пропозицією комісії.
Ну, є прохання, вчора прийшов лист, там дійсно є нагальна потреба нашій міліції тисяч 25.
Давай, давай. Ми вже їх, я вже, якщо я вже сказала, то я вже їх питаю.
Ну все, Галина Миколаївна сказала, треба дати.
Я вже їх особисто питаю.
Є прохання 25 тисяч на райвідділ додати. Не буде заперечень?
Зменшення резервного фонду, збільшення видатків від програми профілактики злочинності.
Не буде заперечень? Якщо не буде заперечень, ставлю на голосування питання про внесення змін до районного бюджету на 2017 рік з урахуванням пропозицій на голосування в цілому. Так? Так. Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Утримався. Не голосував. Дякую, дякую, Галина Василівна. Ну і дзвонив наш депутат Єзерський, він в лікарні знаходиться, просив передати подяку всім депутатам нашим, які відгукнулися практично всі там з депутатського фонду на хвору дитину, на лікування. Ще раз озвучую його подяку.
Більше 130 тисяч.
Більше 130 тисяч дитині.
Ну, то це якась чисто реальна допомога.